А чи знали ви, що одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», якого написав український композитор Микола Леонтович? Після гастролей хору Олександра Кошиця в країнах Європи у 1919 році та в США у 22 році «Щедрик» став знаним у всьому світі. А у 36 році американський композитор українського походження Петро Вільговський написав низку англійських текстів до композиції «Щедрик». Його англомовна версія відома у всьому світі як «Дзвінка колядка», «Колядка дзвонів». Український духовий інструмент трембіта – найдовший музичний духовий інструмент у світі. Трембіта являє собою трубу з дерева або кори від 2,5 до 8 метрів довжиною. Згідно з давньою гуцульською традицією, трембіту треба виготовляти з громовиці, тобто дерева, в яке влучила блискавка. Вважається, що така трембіта звучить найкраще. До речі, жоден найвправніший тесляр не розчахне смеречину так рівно, як удар блискавки. Вік дерева повинен бути 120-150 років. До того ж, громовиця повинна, як мовиться, дозріти. Чим довше стоятиме вона під сонцем, чим довше її обвіватимуть вітри, тим гучнішою та дзвінкішою буде трембіта.